Ну ось нарешті я в лісі випадково знайшов чухалку оленя. А це ось чухається олень тут. Ідіть сюди, подивіться. Зараз я. Ось. Він тут витаптує, топчеться. А це ось олень чухається. Ось. Шерсть оленя. Все, як то кажуть, очевидно. Чухалка сарн і всякої прочої лабуди. Ось такі. Ось таке хутро. Ось таке хутро на оленячій чухалці. Ось так чухаються олені. Олені, олені, не бриті і не голені. Оце чухаються олені. Ось вони, оце їхнє хутро. Оленяча чухалка. Це дерево. Він ще підходить до сусіднього. І ось тут. Ага. Ось лось чухається. Оце чухається лось. А це ось шерстина лося. Отак, щоб видно було. А це шерстина лося. Чухалка лося. Нарешті знайшов. Ось вона. Тут і кора побита в мій зріст. Ось, дивіться, оце чухалка лося, ось воно. Оце чухалка лося. Тут і сліди такі більші. Видно, і вони далі від дерева, щоб опирався об сосну. А сюди знову хтось таки приходив. Хтось сюди приходив, а оце чухалка зовсім не оленя. Не знаю, чи камера зніме. У нього чернюще волосся, чорне, як смола. Я не знаю, чия це чухалка, <laughs> але це чухалка не оленя. Волосся у нього чорне, досить пухнасте. Ну, не таке, як пух, але все-таки тоненьке. Зараз я ось так. Проскакує сідина.
Я не буду займати його, хай воно тут і стерчить, я просто не хочу торкатися чухалки цієї. Просто чухалки не хочу торкатися. Кое-де проскакують ці сіді волоски. А так взагалі воно пухнасте. Дякую всім за увагу та терпіння.